Доброго дня, друзі! Сьогодні ми поговоримо про гроші, про те, що потрібно робити, щоб вони, наскільки це можливо, були завжди. Ми не вивчатимемо всілякі там заклинання, а просто звернемося до інструменту, який є в кожного. І це дата нашого народження. Ну що ж, приступимо. Відразу хочу зробити застереження, що все, про що ми сьогодні з вами будемо говорити, не є вироком. Не є вироком на все життя. Це буде лише характеристика тих можливостей, які ви отримали при народженні. А ось що ви з цим будете робити або робите вже зараз, залежить тільки ж тільки від вас. Адже все, що нам дали, це лише задатки, це насіння. І природно їх можна і потрібно розвивати. Інакше так можна ж і не дізнатися, на що ви здатні, і навіщо взагалі ви прийшли в це життя. Трошки згодом ми підійдемо до цього питання ближче. А зараз давайте трошечки порахуємо. Нумерологія ж це числа, а числа люблять рахунок. І гроші ж, звичайно, також. Варіантів розрахунків грошового коду багато, тож я сьогодні зупинюся на двох. Як я вже казала, за основу візьмемо дату народження і побудуємо психоматрицю, вона ж є квадратом Піфагора. Зупинятися на тому, як це робити, я не буду. Хто не знає, поставте це відео на паузу, перейдіть за посиланням вгорі екрану і перегляньте відео на цю тему. Вважатимемо, що в кожного зараз перед очима вже є розрахунок психоматриці для себе і своїх близьких. Якщо нема, знову ж таки поставте відео на паузу, зробіть собі цю психоматрицю, розрахуйте все і будемо рухатися далі. Зараз нас цікавить лише другий стовпчик, там, де є числа чотири, п'ять і шість. Цей стовпчик відповідає за те, як людина ставиться до грошей. Нумерологи це називають іще стовбець фінансової карми. Ми будемо розглядати, як він заповнений, скільки цифр взагалі і скільки в кожному осередочку в маленькому клітинці ці також. Ви вже знаєте, що від двох до п'яти цифр це вважається норма, а менше або більше, ну це вже як є інші нюанси на цю тему. Отже, дивимося. Варіант перший. Карма злиднів, так називаємо. Другий стовпчик порожній зовсім. Тут немає жодної цифри. Про що це може казати? Обмовлюся. Може, але не завжди так. А може воно говорити про те, що людина з таким стовпчиком фінансової карми іноді просто не хоче працювати. І якщо є можливість, вона ну, з задоволенням сяде комусь на шию. Батькам, дружині чи чоловікові, дітям, ну і так далі. Ну, якщо ж немає такої можливості, то ця людина шукатиме роботу, але з дуже невеликим таким натхненням. І вона може йти туди, де беруть, хоч, хоч якось би зводити кінці з кінцями, хоч якісь гроші заробляти. Мало того, такі люди вроджені песимісти, вони завжди чим, чимось незадоволені. А чи знають вони, що саме це невдоволення заважає приходити чомусь хорошому в їхнє життя?
А ми розглянемо варіант другий – карма бідності. Одна цифра в якомусь одному осередочку. Ця людина і хотіла б працювати там, де їй хочеться, <laughs> вибачте за тавтологію, але її туди не беруть, бо в неї немає досвіду, немає знань. Отже, іде вона туди, де беруть, адже сім'ю ж якось забезпечувати треба. Але знову ж таки, якщо з'явиться можливість не працювати, така людина обов'язково цією можливістю скористається. А от щодо грошей, ну, то тут треба працювати над жадібністю, над страхом за гроші, що мало їх, що їх не вистачить. І такі люди починають збирати гроші. Десь вони не доїдають, але ж все-таки збирають, збирають і збирають. А потім у якийсь момент можуть усі ці гроші спустити, ну, буквально за п'ять хвилин. І тут слід пам'ятати, що жадібність і страх залишитися без грошей блокує надходження цих самих грошей. Розглянемо тепер варіант третій – карма середнього достатку. Тут заповнені, ну, будь-які дві клітинки. Ці люди можуть заробляти. Мало того, вони вміють розподіляти гроші, але бажання мати більше грошей у людини немає. Тобто отримав, розподілив, вистачає на комунальні послуги, вистачає на їжу, от і добре, мені більше нічого не треба. Мені й так добре. Варіант четвертий – це карма статку. Три клітинки заповнені по одній цифрі. Така людина вміє заробляти. Вона може отримувати задоволення від роботи і від грошей, але вона дуже нестабільна, вона як на гойдалці. Хочу – працюю, хочу – не працюю. Є гроші, поки що витрачаю, а закінчиться, почну знову працювати і збирати. Вони можуть собі вже багато дозволити в плані можливості, навіть незапланованих витрат. І таким людям найкраще працювати над якимось проектами. Тобто здав проект, отримав гроші і відпочивай. Варіант п'ятий. Карма багатства. По одній цифрі в кожному осередку і плюс ще, ще одна цифра в якомусь іншому. У такої людини, завдяки її бажанню і можливостям працювати і отримувати задоволення від грошей, є все, що вона хоче, і є навіть надлишок, який він може витрачати на себе і на свою сім'ю. Слідуюча, слідуючий варіант, шостий, це карма розкоші. Це п'ять цифр у стовпчику грошової карми. Ця людина при правильному підході до життя і до грошей, зокрема, має можливість, ну, мати все, що вона забажає. От тут тільки треба застерегти таких людей від того, що бажання заробляти багато на благо сім'ї може таким чином віддалити його від цієї сім'ї. Адже все повинно бути в міру. От і всі варіанти. Ви точно заперечите мені і скажете, що знаєте людей, у яких карма бідності, а вони живуть заможно, і у них завжди є гроші.
І я не буду з вами сперечатися, бо таке буває і, душ, і досить часто. Якщо людина розвивається і своїм розвитком приносить благо світові, вона створює для себе хорошу карму, яка допомагає їй мати гроші. Або ж тут може бути ще один варіант. Хтось із гарною грошовою кармою дуже сильно включений до цієї людини. І це допомагає їй мати хорошу грошову карму. Це можуть бути батьки, друзі, чоловік, дружина, діти і навіть начальник на роботі. А тепер другий приклад. Людина в матриці має карму багатства, а грошей ні на що не вистачає. Тут також два варіанти. По-перше, родові установки. Ну, наприклад, люди мого віку виховувалися в суворих правилах. Багатим бути у наш час вважалося непристойним. Адже якщо ти багатий, значить ти крадеш. Усі мають бути однакові, та й заробляти тоді особливо, ну, ніде було. А сюди можна включити ще й страх і жадібність. Страх залишитися без грошей, без роботи, і тому люди чіплялися за будь-яку роботу, аби лише платили. Так само, як і в першому варіанті, можливий вплив людей, які включені до людини, але вже із кармою бідності. Так само на карму багатства впливає і стиль життя самої людини, погані вчинки і навіть погані думки. У будь-якому випадку це лише загальні характеристики другого стовпця психоматриці. Як ви вже знаєте, щоб відповісти на запитання конкретної людини щодо її фінансів, потрібно проаналізувати всю психоматрицю і зрозуміти, які якості можуть вплинути на її розвиток. Тільки тоді можна буде зрозуміти, чому у людини, ну, наприклад, карма багатства, а вона бідна, як церковна миша. А тепер перейдемо до ще одного способу визначення коду багатства, який нам дано всім при народженні. Напишіть на листочку дату вашого народження, а тепер місяць народження приєднайте до року. І ми розберемо з вами приклад. Дата народження людини восьмого третього дві тисячі сьомого року. Місяць народження приєднуємо до року, без нуля. Він зараз нам не потрібний і не відіграє жодної ролі. Здобули число тридцять два два нулі сім, тому що місяць народження третій, ми його приєднали до року. Тепер число народження вісім ми множимо на число, яке у нас вийшло. Отже, маємо вісім помножити на тридцять два нуль нуль сім. І отримали якесь число. В нашому прикладі це двісті п'ятдесят шість тисяч п'ятдесят шість. А тепер робимо ще одну математичну дію. Ставимо знак плюс між цими числами і отримуємо якесь двозначне число. Це і є число, яке ми шукали. Тобто код багатства людини, якої ми розбирали, у нашому випадку це двадцять чотири.
Для закріплення матеріалу розглянемо ще одну дату народження і зробимо ті ж самі математичні дії. Розглянемо дату народження двадцять другого дванадцятого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І тут ми отримали число тридцять шість. А тепер проаналізуємо показники. Якщо після розрахунків у вас вийшло число від двадцяти шести до двадцяти восьми, це норма. У вас є всі шанси бути багатою людиною, незалежно від фінансового стовпця у психоматриці. Для цього вам потрібно докладати зусиль, розвиватися і бути корисним суспільству. Якщо ваше число менше двадцяти шести, то тут можна сказати, що така людина, ну, що називається, бігає за грошима. Гроші для нього найголовніше, бо є страх їх не заробити, залишитися без засобів для існування, страх, що звільнять і, і так далі, і так далі, багато всього іншого. Цій людині потрібно здобути освіту, стати корисним професіоналом своєї справи і постійно вдосконалювати свої вчинки і вміння, займатися безкорисною діяльністю і дякувати Всесвіту за будь-які винагороди. І тоді всі страхи підуть, а фінансова стабільність обов'язково прийде. А якщо ж ваше число більше, ніж двадцять вісім, то тут треба остерігатися зачіпки за гроші. Навіть думки про те, що гроші – це головне, найважливіше в житті, можуть призвести до краху. Тут теж потрібно відпрацьовувати тему жадібності, але не в плані десь заробити, щоб якось прожити, а в плані мені потрібно більше і більше, адже можуть бути негативні наслідки насамперед зі здоров'ям. Адже жадібність – це потужний застій енергії, передусім грошової. А як її подолати? А робити пожертвування як мінімум десять відсотків від всього свого доходу, але тільки тим, хто дійсно потребує. Здійснювати можна безкорисливі вчинки, не прив'язуватися до грошей, адже насправді гроші – це просто, ну, тимчасовий інструмент у грубому фізичному світі. То що ж треба робити, щоб реально бути фінансово незалежним? Потрібно просто стати корисним для світу, для суспільства, для природи. Адже коли ви приносите реальну користь у світ, який вас оточує, ви ніколи не голодуватимете. Всесвіт обов'язково вам віддячить. Не думайте про те, що є професії, де мало платять, і ви дуже хочете, ну, наприклад, вчити дітлахів, але боїтеся, що там мало платять, і ви не зможете здійснити якусь свою заплановану мрію, бо грошей на неї не вистачить. Але я вам скажу, якщо ви станете професіоналом своєї справи, то ви ніколи не будете бідною людиною. Всесвіт обов'язково розповість про вас там, де потрібно, і вас обов'язково помітять. Найголовніше – не зраджувати своїх ідеалів і жити по совісті, і бути порядною людиною. Так що ж таке магія грошей?
Це активні дії, які приносять користь іншим. Ось і весь секрет, ось і вся магія. А всі інші способи – начарувати, купити амулет, помолитися – все це марна трата часу і грошей. Тому не будьте фаталістами і візьміть відповідальність за своє життя на себе. А для цього визначте своє ставлення до грошей. Прийміть усвідомлене рішення заробляти багато. Напишіть конкретно, скільки вам грошей потрібно, щоб ви почувалися фінансово захищеними. А потім шукайте способи здійснити все те, про що ви написали. З чого ж розпочати? Вкладайте спочатку в себе. Адже реальний капітал – це не рахунок у банку. Це ваша потенційна здатність заробляти гроші. Тому опановуйте знання, щоб потім втілювати їх у життя на благо собі і всьому світу. Уявіть собі, що ви втратили роботу. Як будете жити? Шукати нову, бігаючи співбесідами, або, маючи певні знання, починати щось робити самому. Коли у вас буде достатньо грошей, примножуйте їх, інвестуючи в якісь цікаві проекти. Звичайно, там, зваживши спочатку всі ж ризики і перспективу. Якщо ризик перевищує потенційний заробіток, спробуйте щось інше. Я думаю, що інформації на сьогодні достатньо. Я запишу ще одне відео на тему грошей і розповім, які числа привертають гроші, а які відштовхують. І якщо вам сподобалася сьогоднішня інформація, поставте пальчик вверх. Не скупіться на подяку, адже Всесвіт і зараз дивиться на вас. Давайте більше коментувати, ставте запитання, я по можливості ж обов'язково вам відповім. А також переходьте за посиланнями під цим відео на мою сторінку в Інстаграмі, там дуже все цікаво. Підписуйтесь на неї, приймайте участь у різних розіграшах і при необхідності записуйтесь на індивідуальну консультацію. А на сьогодні все. Я бажаю нам всім миру, добра і спокою. До нових зустрічей!